Fishing R O I Ice Hunter – зимове вудилище для справжніх рибалок. Ця модель створена для лову хижої риби – окуня, щуки та судака. Головна особливість – три змінні хлисти різної жорсткості, які дозволяють легко адаптуватися до різних приманок і умов риболовлі. Дві довжини на вибір п'ятдесят п'ять та шістдесят п'ять сантиметрів дозволяє підібрати зручну довжину під свої індивідуальні потреби, особливості приманки та стиль ловлі. Наше вудилище має штекерну конструкцію, що спрощує її транспортування. Рекомендуємо доукомплектовувати ці вудки інерційними котушками F R сто п'ять або F R сто сім. Кожен хлист має свій колір в залежності від жорсткості, що дає змогу рибальці застосовувати усі можливі приманки від легесеньких та найменших балансирів до тяжких та упористих вібів. Вудочка виготовлена з сучасних композитних матеріалів. Ручка має надійний катушкотримач та виготовлена з матеріалу ЄВА, що гарантує додатковий комфорт під час риболовлі в холодну погоду. Ice Hunter – ваш надійний інструмент для успішної зимової риболовлі. Замовляйте зараз та будьте готові до підкорення зимових водойм. Ловіть із комфортом та задоволенням. Деталі та замовлення за посиланням у описі.